Вітаємо на нашому смачному каналі. Сьогодні ми будемо готувати шоколадний торт із сметанним кремом. Для приготування нам потрібно двісті п'ятдесят грамів кефіру або кислого молока, двісті грамів пшеничного борошна, двісті грамів цукру, один пакетик ванільного цукру, одну столову ложку какао, одну чайну ложку соди, одне яйце, триста грамів сметани двадцятивідсоткової жирності, сто грамів вершкового масла, сто грамів цукру, олія для змащування дека. Цукор змішати з яйцем і ванільним цукром. Додати кисле молоко. Перемішати. Всипати борошно. Додати какао. Додати соду. Вимішати. Деко застелити пергаментним папером. Змастити олією. Викласти тісто на деко. Випікати при температурі сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів близько тридцяти хвилин. Після випікання остудити. Зрізати нерівності зверху та розрізати бісквіт на два коржі. Для крему вершкове масло кімнатної температури перетерти з цукром. Додати сметану. Збити. Перемастити коржі кремом. Прикрасити крихтою з обрізаних шматків.
Нехай вам буде смачно!